Всіх вітаю на своєму каналі. Зараз у нас буде відео про навіску ю ем зет. Це стандартна, як у всіх тракторів, але основне вдосконалення, що ми переробляли. Почнемо з центральних кріплення центральних стяжок. Тут у нас втулка, обварено все, щоб це було посередині, щоб повністю воно не мішало між як привід для на кусак, на кардан чи на інші машини, і додано для змащення масленка. І це воно нічого не розбивається, все працює без проблем вже багато років. Так, далі з вдосконалень тут бажано, щоб менше навантаження було на циліндр, на тягах цих класти якомога далі кріплення розкосів. Оце саме останній отвір. І це якнайменше навантаження тоді буде на кінець навіски, і менше буде піднімати трактор, і також менше буде зношуватись вухо цього циліндра. Тут в загальному основну роль виконує цей штифт, який закритий планкою. Оцей навіть у нас болт трошки відпустив, ну нічого. Воно тут вже давно так і ще нічого не зносилось. Головне штифт, щоб трішки на гарячу нагріти і забити його щільно в міст. Потім болтами і через пластину притиснути все разом. Також, якщо ви часто їдете з навісними іншими машинами, які тяжкі, і трохи велике навантаження створюють на цей підйомний рычаг і інші рычаги, воно потім зношується оцей внизу кріплення і повністю часто відривається все. Щоб цього не було, бажано користуватись таким фіксатором. Це у нас стоїть тяга, яка з'єднана з пальцем, яке ми зафіксовуємо, коли їдемо. І тоді воно опускається вниз і ніякого навантаження не створює на циліндр, можна їхати хоч цілий день. Щоб розфіксувати це, зараз я зробимо. Це воно розфіксовується, далі все вільно можна керувати. Тільки піднятися. Це щось таке саме, як в ем те зе є фіксатор, який теж на циліндрі між баками також. Так, далі на счет у нас добавлений такий догружатель саморобний. Переважно цим отвором користуємося, воно через центральний винт вагу плуга переносить на трактор, тим самим довантажує ведучі колеса. Також чим нижче, тим більша буде вага.
перенесена, але якщо дуже низько, то можливо виглублюватись робочі органи, якщо дуже сухо або якщо погані лемеші. Також тут в загальному все на п'ятдесят один у нас розміщено, а тут вкорочують відповідно на плуг менше, а на всі інші там рівномірно. Також, якщо треба, на культиватор ми кладемо деколи на ці отвори, це він у нас легкий, тоді на овальні, щоб міг бути переміщення. Якщо якась дискова начіпна, бажано теж на овальні, але на ці самі крайні положення, щоб менше було навантаження на циліндр. Так, в загальному все. Також, як ми бачимо, що воно у нас працює, ніде люфту нема, скільки вже часу. Бажано ще користуватись також контргайками, які зафіксовують стяжки відповідно таке положення, щоб було зручно. Також для догрузки коліс ми використовуємо грузи. Тут у нас шпильки, і якщо особливо при оранці на це колесо, воно йде по полі, воно більше може пробуксовувати, використовуємо такі грузи, зараз я вам покажу. Вони кріпляться на ці шпильки, і вони довантажують дуже добре, тому що якщо вагу на самий край перенести осі, це буде саме найбільше зусилля, а біля моста воно саме найменше буде навантаження. То можна використовувати також і на всі колеса, і в певній більшій кількості, але це в залежності хто як кому підходить. Нам вистачає цих одних, які ми кладемо при оранці. Все, всім дякую за увагу. Підписуємося на мій канал. Зараз хочу зробити огляд каналу Андрюха Тракторист. Це молодий пацан, тільки почав знімати відео. Хто бажаючи, можете підписуватись на його канал, допомогти, щоб в нього було більше підписників. Ну, в загальному відео такі звичайні про техніку, на якій він працює. Хто бажаючи, можете підписуватись.